Вітаю, друзі! Як же сказати німецькою мовою хтось, щось, кудись і всяке таке різне, що закінчується на «с». Приведемо перший приклад. Irgendwo, десь. Ви бачите, що якщо це слово розділити таким чином по кольорам, добре видно, що ця частинка irgend відповідає перекладу «с», а wo – це питання де. І таким чином виходить десь. Давайте зробимо інші подібні слова за цим прикладом. Маємо ще декілька слів. Кудись, звідкись, колись і комусь. Це питальні слова, які треба просто підставити. Ми беремо питальне слово куди і підставляємо його сюди. Wohin. Irgendwohin. Кудись. Звідки? Звідки це woher. Woher. Irgendwoher. Звідкись. Колись. Irgendwann. І комусь. Irgendwem. Сподобалось відео? Ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей.